От вам наслідки вчорашнього вітрюгану і дощу. Виламало дерево нам кусок, от, зверху верх, верхівку зламало. Добре, що не на трактор, бо було б гірше. Що, Арчі, в шоці трошки злякався? Ну от. Йо-майо. Типа так роботи хватає, то ще прибирати це все треба. Так, добре зламало. Треба поприбирати ті гіляки, бо корови треба випускати, щоб гуляли. А тут он купа тих відьомських кубел омели на тому дереві. Зараз будуть обжирати, вони щось так її люблять. Ой, да, ранок, як завжди, не з кави.